Багатолюдно і гамірно було у середу 22 травня на плацу об'єднаного Ковельського військового комісаріату. Перша команда юнаків весняного призову одержувала останні настанови від батьків і друзів. Скажіть, будь ласка, кого ви відправляєте?
Сина свого, Калашнікова Віктора.
Як ваше материнське серце? Що воно вам підказує?
Жалко мені, звісно, але хай служить за Україну, хай служить, але щоб йому добре тільки було.
Відправляємо сина на службу, щоб там йому служилося добре. Да прийшов, де що ж.
П'ятого вже.
Да, п'ятий вже, чотири служили в радянській армії, а цей український йде перший. Щасливої йому служби.
Що ти чекаєш від служби в армії?
Я не чекаю більше, ніж як відслужив в цьому, в інституті. Думаю, що справді краще трохи. Я думаю, що збережеться все те хороше, що я і зберіг в інституті. Думаю, що буде краще через пару років в нашій армії, ніж зараз те, що робиться в нас. Ну, думаю, що прийду хорошо, там і служу добре. І думаю, що те, як мої брати, я відслужу, і щастя прийде з армії. Ну, хочу, щоб армія, звісно, була краще, ніж у нас зараз, як є. А батькам і цим рідним хочу сказати, що не переживали за те, що я буду служити, я буду захищати добре Україну.
З яким настроєм ти йдеш служити?
З нормальним.
Готовий до служби в армії?
Вроде готовий. Вроде.
А що ти чекаєш від армії?
Не знаю, мужиком, наверное, прийти.
З яким настроєм ти йдеш служити в армію?
Не знаю, нормально вообще-то.
А що ти чекаєш від служби в армії?
Що судьба дасть. Звідки я знаю, що я чекаю?
Ну, ти вважаєш, готовий іти служити?
Готовий вже півроку, готовий, вже півроку назад забирали.
У чинному військовому законодавстві відбулись деякі зміни, прокоментувати які ми попросили військового комісара міста Ковеля Олександра Васильовича Ольхового. Олександре Васильовичу, скажіть, будь ласка, як проходить цьогорічний весняний призов і які його характерні особливості?
Характерні особливості цього весняного призиву – це те, що наші юнаки будуть призиватися служити в війська на 1,5 року. Ті, хто попадають на службу, чи призиваються, вірніше сказати, на службу в надводні, підводні кораблі, будуть служити 2 роки. З вищою освітою, що на флоті, що в військах, 1 рік, тобто 12 місяців. Особливості цього призову як такових немає. Призив проходить організовано. Юнакам, яким виповнилось 18 років, Викликаються на призовну дільницю, проходять призовну комісію і получають повісточки, йдуть служити війська. Юнаки, які втратили право на відсрочку, тобто юнаки більш старших віків, призиваються таким же порядком і в першу чергу йдуть служити в армію. Відстрочки від призову надаються, як і раніше, за сімейними обставинами, по навчанню, ну і по іншим причинам вже не раз я виступав і по телебаченню, давав роз'яснення в нашій місцевій пресі. Так що люди вже знають, юнаки знають, особливо в школах, в учбових закладах проводимо бесіди з юнаками, роз'яснюємо про службу в армії, про підготовку до армії, так що вони законодавство вже більш-менш знають. Якщо тільки єдине можна сказати, що майже півтора року ми більше підходимо диференцовано до питання надання відстрочок. Чому диференцовано? Тому що скрутне економічне становище в деяких сім'ях цей призовник, який йде в армію, є єдиним кормильцем, який може десь заробити якусь копійку і прогодувати свою сім'ю. Тому в таких випадках ми підходимо, ще раз кажу, диференцовано, індивідуально і стараємося, якщо є можливість, надати відсрочку. Часто люди задають питання, чи хочуть юнаки служити в армії. Переважна більшість хоче служити, і проблем з визовом, з призовом в нас практично немає. От. Ті, хто не хочуть служити, а таких в нас набирається 7 чоловік по Ковелю, Ковельському району, спільно з міським районним відділом внутрішніх справ, з прокуратурою, викликаємо їх, роз'яснюємо закон. І, в принципі, ті юнаки теж ідуть служити, як би їм цього не хотілося. Законом визначено, що наша армія формується на таких принципах. Це служать офіцерський склад, прапорщики на службі за контрактом і строкова військова служба. Так що ті юнаки, які підлягають призову на строкову військову службу, мусять іти служити. Якщо буде визначено, що армія буде комплектуватися тільки військовослужбовцями по контракту за власним бажанням, я думаю, проблема відпаде, такої як неявки на призов, от, і так далі. В принципі, ми, військові, надіємося, що армія буде все-таки комплектуватися, наша українська, за контрактом. Сьогодні в нас перші юнаки з Ковеля, з Ковельського району, весняний призив ідуть служити до Збройних сил. В загальному юнаки добре підготовлені, хороше здоров'я мають, будуть служити на Україні. Я хочу сказати батькам, друзям, подругам цих юнаків, щоб не переживали за них, чекали їх, писали.
Армія наша в основному здорова, здорова морально, здорова фізично. І держава, як би не було тяжко, піклується про службу юнаків в Збройних силах і в інших військових формуваннях, тому що ми призиваємо і в пограничні війська, і в Національну гвардію, і в Міністерство внутрішніх справ. В добрий путь вам, хлопці, хай щастить, доброї служби, живими, здоровими, достойними вернутися до нас, щоб не опозорили нашу Ковельську Волинську землю.
Музика військового оркестру сповіщає про початок урочистої частини. Словом Божого благословення до юнаків звернувся священник церкви Андрія Первозванного отець Дмитро. Від владних структур призовників привітали заступник голови Ковельської міської ради Сергій Шульган та заступник голови Ковельської райдержадміністрації Петро Ющик, які побажали юнакам хорошої служби і гідно представити честь міста і району. Під звуки військового маршу призовники займають місця в автобусі і вирушають до збірного пункту, перетинаючи межу між безтурботною юністю і дорослим життям.